Так, не переживайте, кітик уже тут. Він уже готовий зніматися, робити контент. Будеш відео дивитися? Буде. Сьогодні дивимося відео пані Алли. 7 кроків до позитивного мислення.
Дякую, мені дуже приємно, приходьте ще.
Ви скажете, пане Альтернативний, але ж позитивне мислення — це точно не про вас. І я скажу, да, зараз і розберемось. Власне, що я за людина, можна було б зрозуміти, якби ви дивились спонсорський контент. Коротше, на BuyMeACoffee і на альтернативній банці, посилання в описі, є доступ до архіву шоу «Здибанка». І там був випуск, де Діма Малєєв у мене вдома розповідав про те, як вони допомагали сиротам, дарували їм подарунки, а я все перекрутив так, що це найтравматичніший досвід в їх житті. Ну, коротко про мене і позитивне мислення. Їдемо.
Я більше сторонник того, щоб писати все від руки.
До речі, так, поділюсь чисто від себе. Я люблю робити щось від руки. Шукаю блокнот, щоб вам показати. Проблема в тому, що я потім нічого не можу розгадати, <laughs> що я там намалював. Я дорослий мужчина, тому в найкризовіший період свого життя я купив ручку на 4 кольори. Можете пишатись мною. Так от, значить, як виглядають записи? Мапи тут у мене, откуда, походу, на Білорусь готувалась нападіння. Коротше, отут всякі записи, вони досить кривенькі, але <laughs> масони, <laughs> Спартак Уббота, звісно же. От, ну, типу, мене чуть-чуть хилить, коли я пишу. Альпака на драбині, кому цікаво. От. Такі в мене ще нотатки є. Поняття немає, що я тут писав. Це дослідження маніфесту було. Тут були імена, з ким я говорив, і я питав питання різні. Це було дослідження маніфесту. Непогано, до речі. Це я колись вино пив, і тут гляньте, така етикетка, я собі татуху таку хочу набити. Це я недавно писав за жизнь свою. Як бачите, можу тільки сказати, що тут є напис «Чудес не буде». До позитивного мислення. Тож взяли блокнот і пишемо. Що пишемо?
Першим ділом, коли я почала от змінюватися, я завела собі отакий список, де я написала, в принципі, всі свої блага, всі свої якісь плюси в житті, які в мене є і за що я вдячна.
Ух, за що я вдячний? Кому? Собі? Кому?
Насправді, перший раз це було зробити досить важко. І я не могла придумати, за що я вдячна. Ну, типу, блін, в мене в житті нічого не відбувається, в мене нічого немає, денег немає, роботи немає. За що?
Ні, у мене в житті дохера всього відбувається. <laughs> Чи вдячний я комусь за це? Я б подумав. Так от, кому ви вдячні будете? Дайте приклади.
Я можу засинати кожен день в теплій постіль, я можу пити каву, я можу користуватись телефоном, мені доступен будь-який контент, який я тільки хочу. Я можу їсти смачну їжу. Я
Ну, такого досить багато. Я ручку на 4 кольори купив, ребят, дякую. От, власне, до речі, про дякую.
Я вирішив робити невеличкі збори. Тобто до того ми пушили збори мого товариша, але вирішив робити невеличкі збори в рамках альтернативного, і зараз будемо збирати на пульстрон для ПЖ. В чому сенс кидати не напряму на ПЖшку, а мою банку, яку я потім перекину на ПЖ? Це, по-перше, від 40 гривень це бонусний контент, а по-друге, від 200 гривень ви отримуєте квиточок <laughs> на розіграш онлайн-зустрічі зі мною. Нащо вам це? Уявлення не маю, але знайшлось як мінімум 5 людей. Я провів тестування аудиторії. Ребят, ви що думаєте, я тут в голові вигадав цю херню? Ні-ні-ні. Я в житті би не проводив ці івенти. От, але я подумав, що я можу надати в якості призу. Знайшлось 5 людей, які готові були задонатити для цього. Тож, власне, буде онлайн-зустріч розіграна одна, але тільки якщо будуть люди, які будуть на це донатити. Як понять? Вам в коментарі пишіть будь-який свій контакт. Твіттер, Телеграм, Інстаграм, пошту, що завгодно, будь-який контакт. І я зрозумію, що якщо ви переможете, треба буде сконтактувати з вами і домовитись про онлайн-зустріч. В чому суть? Ми будемо говорити про все, що захочете, тільки не про особисті мої речі. Ну, тобто, можемо поговорити про вас, про ваші проблеми, можу якось підтримати вас, можу обговорити якийсь ваш проєкт, можу дати якусь тупу безполезну пораду, яку, ймовірніше за все, не варто використовувати в житті. Ну, я ж кажу, типу, люди подумали, що їм може бути це цікаво. А я що? Я за своєю аудиторією йду. Тож, банка на пульстрони альтернативний, ПЖшечка буде в описі, якщо вам цікаво, донатьте. Збір маленький на 7 тисяч. От, і, власне, якщо що, витратив декілька відео, але ось вам також мотивація. Як тільки банка заповнюється, от ціль досягнута, наступного дня після цієї події виходить нове відео. Типу, ось на мені така відповідальність. Ну, типу, до чого я взагалі вів? Дякую Силам оборони за можливість знімати це відео. Дякую, що є можливість от все, що пані Алла назве, робити.
Мені дякувати? І на початку я написала от буквально от такі очевидні речі, але все рівно я їх раніше не цінувала. Наприклад, я можу засинати кожен день в теплій постілі, я можу пити каву, я можу користуватись телефоном, мені доступен будь-який контент, який я тільки хочу. Я можу
Я не до кінця розумію, яка ціль, але дивіться, я так розумію, що треба виписати те, що у нас є можливість. Таких речей досить багато. Зафіксували це. У мене блокнота не вистачить. Там, я, дивіться, чухати одного кота, чухати другого кота, їсти улюблену їжу, готувати улюблену їжу, пробувати неулюблену їжу. От, власне, кататися по полу, грати в ігри, грати в улюблені ігри, грати не в улюблені ігри, дивитися серіали, жити життя, переживати позитивні емоції, переживати негативні емоції, тому що негативні емоції – це теж досвід, нічого поганого в цьому немає. Ну, да, є погане, ну, я маю на увазі, ми ж не про критичні ситуації, негативні емоції – це коли ви купили, знаєте, морожене нове, а воно не смачне. Я про такі негативні емоції, я не про втрати і все інше. Коротше, ви зрозуміли. Зафіксували, пишемо все, за що ми вдячні.
Тут всього 2 хвилинки на це пані Алла виділила, але я прям довго можу розписувати все, що я вдячний. Давайте, порада 2.
Оцей блокнотик, перелистуємо все, що ми написали, і ставимо собі дати. От 23 травня, 24, 25, 26 і так на цілий місяць. Прописуєш дати, прописуєш дати. Це завдання номер 2. Прописати дати і кожен день, цілий місяць, можна на нотатках на телефоні, можна від руки. Пишеш 3 хороші речі, які сталися з тобою за день. 3 хороші. Не треба.
Ой, здається, в рамках роботи з психотерапевтом моєму другу військовому психотерапевтиня це радила. Мені прям не те, що, знаєте, я поняв, що у мене немає такої проблеми. Ну, я при бажанні можу і позитивно мислити. Ну, нащо? Якщо є мотивація, знову ж таки, будь ласка, якщо є мотивація, я позитивно мислю скільки завгодно. А я зазвичай виходжу з негативного, з поганого, з негативних сценаріїв, але це не значить, що не можу думати позитивно. Чи стали за мною хороші речі за день? Та, переважно стаються. Навіть якщо не стаються, я можу їх організувати. Такий, типу, все, там, подивлюсь відео улюблене, а? Кайф.
Можна написати, була сьогодні хороша погода, мені це сподобалось, все, плюсик. Бачила на дворі гарного пса, все, плюсик. Заходила кудись в магазин, там гарно пахло, все, плюсик. Це не так важко. 3 хороші речі записати, це не важко.
Так, от, не зовсім розумію, типу, я дуже практична людина, я не зовсім розумію, як до цього повертатися. Ну, тобто, ти витратиш на цей час, типу, сконцентруєшся на хорошому, ну, спробувати можна. Але от наразі для мене це не входить в топ критичних емоційних, ментальних проблем.
Твій мозок уже замість того, щоб концентруватися на негативі, перейде на момент, що оце треба знайти, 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 знайти щось, що я зможу записати, щось хороше. Мені треба знайти щось хороше.
О, оце, ребята, оце порада, берем. Берем. А як дізнатися, яка подія хороша, пані Алла? Ну, типу, от я запланую зустріч. <laughs> От, чуда не буде, окремо вималював. <laughs> От дивіться, я запланую подію хорошу, давайте так. А якщо вона не буде хороша, що робити в цьому кейсі? Ну, тобто, от я запланую зустріч з кимось, а якщо мені не сподобається, або вона якось негативно закінчиться, що мені тоді робити? Щас, може, пояснють, бо я переживаю. У мене буває так, запланують зустріч, а вона піде зовсім вообще не туди.
Планую свій місяць хорошими подіями, наповнюю його хорошими подіями. На початку кожного місяця я розписую собі декілька варіантів того, як я можу урізноманітнити цей місяць, купити собі якусь одну нову сукню або, не знаю, книжку.
О, у мене таке є. Я собі кофту нову купив по подвійній знижці. По подвійній знижечки попрошу. Будемо планувати. Оце беремо, пані Алла, це беремо в роботу. Давайте. Планувальник, Хорошого. Ну, дивіться, зразу тема пішла, бо планувальник хорошого, от він вообще може бути першим пунктом. Типу, запланувати щось хороше, це перший пункт в планувальнику, а? Непогано, да? Бо це щось хороше.
Або просто стаканчик кави, що завгодно, в залежності від бюджету. Я маю собі один раз купити букет квітів, обов'язково, бо це мене порадує. Я маю там вийти на якусь прогулянку довгу, я маю там зустріти світанок, я маю там попасти під дощ.
Добре, ребят, оце запам'ятовуємо. Вельмишановна моя аудиторія, дивіться, плануємо місяць хорошими подіями. Це те, що у кожного доступне. От, я розумію, що негативних подій дофіга, і новини, і все інше, ситуації, близькі. От, ви в цьому не самі. Але запланувати щось хороше можете. Вечір морозивка, вечір какао, вечір подорожей мінімальних, вечір сходити в друзі. З цікавого речей, яких я робив в той чи інший спосіб, найпростіший, найдоступніший спосіб урізноманітнити життя, це я люблю іноді ходити в місця, не в містяки, саме не в ресторани, кафешки чи щось таке, а саме от на вулиці, частини міста, в яких ніколи не був. І завжди намагаюся знайти там щось цікаве, знаєте, мурал, якусь статую, якусь прикольну лавку, парк, скверик, можливо, дом з приколом. От. І це якось от прям воно трохи от ваш шейкає, трошки сколихує. Ви такі, я тут завжди був, тут був поряд, а отут конкретно не був. Щось нове. Можете спробувати. Найдешевший спосіб, просто пішечки пройтись. Я так одного разу жив у Львові на хаті 2 роки, а потім пройшов вулицю далі. Тобто, розумієте, я був на всій локації до цього будинку, а потім пройшов далі за нього, і там таке, там стільки всього було, виявилось. Я такий, ого, тут інша частина міста. Так, дивіться, це порада 3 була, їдемо, порада 4.
Ви помітили, що я вам не говорю просто мисли позитивно, вставай утром і думай про те, що все буде хорошо.
Думай, хороше, хороше, ну воно так не працює. Але важливо тут, я так кажу важливо, знаєте, як будто в мене якась експертність. Мені здається, що важливо тут не концентруватися на негативних речах і бути максимально раціональним, в першу чергу чесним з собою. Тому що всі ці інстаграм-гуру, все інше, знаєте, які там щось розповідають про ментальну проблему, мова в даному випадку не про пані Аллу, а про людей, які продають всякі інфопродукти, курси, заряджають воду і все інше. Ви можете подивитися, що вони використовують певний підхід в стилі, що от ви думаєте про погане, і воно стається. Треба думати хороше, треба давати, от думати про гроші, давати їх мені за от ментальні практики, і у вас будуть гроші. Ну там трошки інший вектор. Я до того кажу, що треба раціонально зважувати і погане, і хороше, і холодно дивитися на ситуацію. Навіть якщо у вас дуже погано в житті багато відбувається, то хороше також відбувається. Воно може бути менш значимим, воно може бути в меншому об'ємі, але воно відчувається. І оцей баланс, хоча б типу 90 до 10, хоча б трошки змістити, це буде хорошим першим кроком. Що ви такі, блін, гляньте, у мене коти які шикарні. О, Типу, ну, коти ж це топ, правильно? От, і вже позитив є. Так, пані Алла. Давайте конкретні дії.
От чому я сказала, запишіть і починайте робити, тому що не існує оцієї чарівної таблеточки, не міняється в один день мислення, як
Чарівна таблеточка існує, але в даний момент в рамках і цього каналу, і законодавства України, наскільки мені відомо, вона незаконна. Тож вертаємось до поради.
40 років в один день, бо ви вирішили, проснулися, вирішили, що будете його міняти. Мозок взагалі дуже лінива тварь. Пам'ятайте про це, мозок максимально лінивий.
Пані Алла, а коли буде порада? Ну, ви тайм-код сюди поставили, я ж контент по вам роблю.
Але якщо ви будете продовжувати систематично, дисципліновано, кожен день виконувати цю справу, вона в один момент стане для вас просто автоматичною.
Вельмишановне панство, сподіваюсь, щиро сподіваюсь, що у вас працює так. У мене, на жаль, так не працює. Або я недостатньо маю сил для того, щоб перейти на певну системність. Справа ось в чому. Мені вдавалося робити певні досягнення в системності, в постійності, але все одно не було такого, що в якийсь момент важливі речі ставали рутиною. Все одно, типу, умовні там зал, прогулянки і щось інше, стоїть дати слабину, якийсь день випаде, от, і ти лінишся і випадаєш з цього ритму. Ну, тобто для мене нічого з того, що я намагався, не стало рутиною, до якої я звик. Негативні звички так, стали, а позитивні ні. І не знаю, чому так. Можливо, я просто недостатньо сильна людина. Кіт, кіт, кіт. Що, заздриш мої ручки на 4 кольори? Хе-хе, пацан.
Тут є записані на кожен місяць основні події, які принесли мені радість. В кінці кожного місяця я сідаю і записую події, які мені принесли радість, або
Так, в кінці кожного... Блін, це уявіть, це тільки про позитивне мислення. А пані Алла там, сука, все робить. Боже, скільки вона пише. Вона як Калуш і Волошин. Ха! Можете рахувати це анонсом. Якщо ви хочете цього, то ми подивимося ще інтерв'ю Калуша у Волошина, бо там трансерфінг реальності, метакогніції. Ладно, це набір слів. Вони трошки не про те, але вони дуже езотеричні ребята там. От, і вони теж багато пишуть. Тож, ну, треба, напевно, більше писати. Точно, я поняв, прикол, типу, треба побільше писати. Дивіться, ребята, всі беремо і пишемо в зошити і імена росіян. Чому ви спитаєте такі? Я що хворий, це що за прикол? Для чого? Тут ми про позитивне мислення, а ви про імена росіян. А я вам скажу, що статистично може в когось з вас впав вам зошит смерті. <laughs> А? Може нам пощастить. Я позитивно мислю на речі, розумієте? Типу, чисто допускаю, що може в когось є зошит смерті, він його за призначенням не використовує, а пише якісь плани. А надо, ну ви поняли. <laughs> От. Користь від письма, ви кажете, нема користі.
У нас у кожного є свій масштаб особистості. Для когось може і кава принести дуже велике задоволення.
Я дуже маленький масштаб особистості маю. Я великий масштаб тіла маю, а особистість. Так, всі записуємо класні позитивні події, ребят. Це допоможе. О, за кайф, це топ. Але ми перейдемо до наступного. Чому? Тому що, власне, тут і все так понятно. Записуємо. Порада номер 5.
Помічати. П'яте – помічати красу, помічати щось хороше, помічати в своєму дні, коли ти йдеш, якісь хороші моменти. Це
Помічати хороші моменти. Пані Алла, давайте так, не буду критично ставитись до вас, не буду, але немає відчуття, що, ну, от, без помічання хороших моментів порада номер 4, як мінімум, не працює. А можливо, там ще була одна порада, де вам треба виписувати хороше. Тут, в принципі, в дуже багатьох порадах треба виписувати хороше. І виходить так, що якщо не помічати хороше, то й виписувати нічого. А якщо ви виписуєте, то ви вже помічаєте щось хороше. Коротше, намагався на ровному місці. Ну, зануда занудою. Але моя вельмишановна аудиторія, ви ж тут для цього. Я от аж ногою посунув камеру. Ну, нічого, не переживайте. Коротше, помічаємо щось хороше. Ну, якби в підтвердження моїх слів і в підтвердження важливості цього пункту, це не, коротше, отакий мікропункт <laughs> от, на мапі. Тому ми переходимо до поради 6.
дуже важливий момент, особливо для тривожників. Це буде уже пункт 6.
О, тривожники, панове.
Я називаю це позитивні прикмети. Це дуже важливо.
Створити для себе позитивні прикмети. Я дуже заінтригований. Нещодавно спілкувався з людьми, які вірять в гороскопи. І я дуже захотів покинути цю територію і локацію. Ну, тобто, не те, щоб в мене якесь негативне ставлення до цих людей, але в мене негативне <laughs> ставлення до гороскопів. От, позитивні прикмети. Я просто думаю, наскільки тут буде езотеричне і магічне, а наскільки практичне.
Насправді, послухайте мене зараз, тут це не езотерика. Просто це також момент фіксації і того, щоб себе перевчати.
О! <laughs> Бачите, зразу відповідь на моє питання. Дуже комфортно споживати такий контент.
Упала вилка до біди.
Ні, попала вилка, це хтось прийде, але ніхто ніколи не приходив, я відчував самотність і хотів померти.
Всі наші прикмети зазвичай негативні.
Не... Подождіть, пані Алла, а коли рука чешеться к деньгам? Я собі руки в кров розчесував. І де ми тепер? Знімаємо відео на ютубі. Зате в оточенні двох котів. Бачите, я вам казав про баланс. Якщо є щось негативне, то значить є і щось позитивне.
Подумайте про це. Майже всі прикмети негативні. Сипеш соль до біди.
Да, до речі, стосовно прикмет, розсипав соль до біди. Насправді, дивіться. Життєво вам пояснюю через призму життя, чому така поговорка існує. Тому що соль фіг виметеш нормально, але вона дрібна, і фіг виметеш в совочок. От, тобто солі трошки залишиться на площині. Хіба По підлогу мить, але це виходить, що це взагалі прям дуже негативно. Коротше, у вас будуть якісь натоптиші або ранки на ногах, ви потім на ту соль станете і вмрете від болю. Але якщо у вас є тапки, і ви привчені ходити в тапках, ви великий молодець. І навіть скло розбите вам не страшне. З іншої сторони, це ж треба звичку цю випрацювати, ходити в тапках. Ну і тапки мать ще 47 розміру.
І в тебе вже зразу негативне мислення, вже настрой, вже думаєш, може не йти. Як Алла казала, стрілку собі розмазав, все, умру.
<clears throat> Вельмишановне панство, дивіться, дарую вам можливість не боятися більше смерті. Я дивився інтерв'ю одного з військових, і він сказав наступне. Я не боюсь смерті чисто з практичної точки зору. Бо смерть – це миттєвість. Помер і все. Я боюся, типу, там поранення або якихось несмертельних дій, або там стікти кров'ю. Тобто я боюся страждань. Але якщо вас не смертельно поранило, або вас вирубило, то теж переживати не варто, бо ви тепер проблема свого побратима. Тобто, вообще, якби переживати, ну, варто тільки з мінімальних причин. З тих пір я абсолютно не боюсь смерті або втратити свідомість. Я боюсь фізичних і ментальних страждань. Не можу сказати, що стало легче. І я не обіцяв вам, що стане легче. Але, бачите, тепер смерті теж не боїтесь. Бо смерть – це всього лиш миттєвість.
Колись давно я собі придумала ідею того, що коли я бачу пір'їнку на вулиці, коли я йду по вулиці і бачу, десь лежить пір'їнка, це дуже хороший знак. Це знак того, що я слідую своєму шляху життєвому, що всесвіт на моїй стороні.
Так, пані Алла, ви тільки що сказали, що це не езотерика, але тепер кажете, що всесвіт на вашому шляху через пір'їнку. Я вас не засуджую ні в якому вигляді, але дивіться, якщо ви зараз побачите кота, це значить, що у вас пройде день чудово. Ребят, тут цілих два кота. У вас пройде чудово день X2. О, давайте вірити, що я правильно поставив камеру, і тут не буде влазити зайвого, але коли мене це хвилювало вообще? Так, порада номер 6.
Розумієте? У мене є пісня, яку я коли чую, це значить, що все буде на мазі, все буде прекрасно, все буде супер.
І ця пісня «Хто тримає цей район? Пес Патрон». Я коли чую пса Патрона, у мене все на мазі зразу. Тому приходжу на стріми пабліка і статіка і включаю рок-версію пса Патрона за бали.
Привіт глядачам і глядачкам каналу Альтернативний.
Остання порада, ребят, полетіли.
Дуже важливо почати практикувати смолтолки.
Пані Алла, ми, ну, все, у нас конфлікт. Коротше, поясню контекст. Так вже вийшло, що коли я працював з психотерапевтом багато років тому, виявилося, що у мене є проблема смолтолків.
Фішка в тому, що я можу вести діалог. Я можу вести діалог з новими людьми. Ну, я дуже довго до цього йшов, раніше я боявся нових людей, дуже боявся сконфузитись, але ну, я пройшов цей шлях, і в мене немає з цим проблем. У мене немає проблем з комунікацією, з розмовами, з монологами і діалогами. Я можу навіть провести якусь презентацію, або я якось читав навіть лекцію про дизайн. Один раз, та все ж. У мене немає страху великої аудиторії, немає страху сцени, але смолтоки. Для мене це нестерпно. Чому? Потому що люди говорять ні про що. Я не можу це витримувати. Ну, тобто, я не можу, ну... От дивіться, я зараз бачу, що на екрані після слова «практикувати» і перед small подвійний пробіл. Такі смолтоки ви хочете вести? Во-первых, пані Алла, будь ласка, більше ніколи не ставте подвійні пробіли, бо я ж можу вмерти від цього. От, це погана прикмета. По-друге, ну, смолтолки, часто, ну, типу, я коли щось кажу, щось розповідаю, я маю якусь ціль. І коли щось питаю, я теж маю ціль, мені дійсно щиро цікаво. Я не можу вести порожні комунікації. І якщо ви думаєте, що це ого-ого, яке інтелектуальне досягнення, ні, ребята, ні. Ну, типу, навпаки, чим тупіші і примітивніші розмови ви можете вести, тим краще. Ви більш універсальна людина, ви більш проста людина, вас цінують, за вами сумують. За моєю душнотою цінує чи сумує тільки глядачі і глядачки каналу «Альтернативний». От, коротше, я дуже стараюся навчитись цьому, але коли я чую одні й ті самі історії, а чому люди їх розповідають? Тому що їм не важливо, вони типу не вкладають нічого в цього. Вони розповіли раз, розповіли другий. Їм все одно, я цього не можу, я такий, та те ж уже було! От, там розповідають про серіали або про якісь події на роботі, щось, знаєте, що немає в собі навантаження і що навіть ніхто не питав. Тобто, коли мене питають, як там твоя робота, я стараюся розповісти щось цікаве, якийсь кейс, якусь історію, щось нове, що для себе сам відкрив. А люди можуть просто сказати, ось працював, поговорили з шефом, були на мітингу, і все, і так от і вечір. Ну, тобто, розумієте, тут тотальна порожнеча. Ця інформація, що була, що не було. Я зазвичай кажу якісь елементи роботи, якісь виклики, з якимись я стикаюся. От, тому що мені важливо, щоб моя розповідь, моя мова була цікавою. А виявилось, що це, по-перше, мало кому треба, по-друге, ну, більшість так не робить, а я так не можу, мені це нестерпно, мені це безполезно. Я такий, ну, фу. Але я стараюся не подавати виду, по-перше, а по-друге, цінувати своїх співрозмовників, тому що вони, навіть якщо не розповідають мені щось корисне, вони краще за мене, бо можуть ці кляті смолтолки.
Йдеш кудись в нову кав'ярню і ти трошечки попрактикуєш small talk з баристою, твій мозок зчитує це як безпечне середовище. З тобою спілкуються, тобі відповідають доброзичливо, значить, це середовище є безпечними. Ми зараз говоримо про саме такі легенькі, позитивні small talk.
От, коротше, легенькі і позитивні – це вообще моя слаба сторона. Я просто не можу це, на жаль. Але те, наскільки важливо це, це дійсно круто.
Пункт номер 1. В найважчі періоди свого життя для мене дуже важливим був соціальний контакт. І вам він може бути не зайвий, навіть якщо ви не така людина. Чому? По-перше, це сильно відволікає від ваших особистих проблем. По-друге, люди можуть вам дати різну інформацію, як цікаву, так і цікаву, як позитивну, так і негативну, але тим не менше це сильно розбавить динаміку вашого існування, тому що зазвичай ваш емоційний стан йде на спад, тому що ви депресуєте. І по-третє, але це буде наш з вами секрет, тільки наш, більше нікому не кажіть. Це я так використовую людей. Я спілкуюсь з новими людьми, щоб переключитись на їх проблеми. Я можу здатися дуже емпатичною людиною. Ну, в цілому так і є, типу, не те, що мені все одно на інших людей, але ключова моя мотивація – це послухати про чужі проблеми, щоб сконцентруватися на них, а не концентруватися на своїх. Бо від своїх мені погано, а чужі – це цікава інтелектуальна задача. Давайте спробуємо знайти відповідь. От, ну, від чужих проблем ти не відчуваєш ментального і фізичного болю. В тебе не палає все всередині, і ти не хочеш нівелюватися з цього світу. Бо чужі проблеми, вони хоч і важкі, але вони чужі. Але це не працює з близькими вам людьми, бо якщо ви питаєте у близьких ваших людей якісь проблеми, то вони встають автоматично вашими проблемами. У близьких людей не треба, так не працює. Незнайомі люди, да.
Коли ти заходиш в ліфт з сусідами, замість того, щоб мовчати, можеш сказати, блін, сьогодні така погода, сонячна, та? І тобі сусіди, да, типа, добре. Вони такі, хочеться жити. Сусіди такі, да, хочеться, такі.
Ну от, чому я не можу смолтоки вести? Тому що, ну, після розмов зі мною не хочеться жити. Ну, ніколи не хочеться нікому жити. Така я людина. Прийміть мене таким, як я є. До речі, я помітив, що дуже багато людей, що дивляться мої відео, не підписуються на цей канал. 50%. Ребят, підписуйтесь на цей канал, і в результаті у мене збільшаться підписки. Просто подумайте, корисна дія якого рівня вас чекає. Натискайте ту кнопку кляту.
Всього гарного дня, до побачення. Знаєте, уже добре, уже твій мозок считається, як твоє середовище є для тебе безпечним. Ти приходиш в кав'ярню, замовляєш каву і говориш, дуже мені подобається у вас кава, дуже смачно робите, просто зроби комплімент баристі. Бариста, скоріше за все, відповість тобі позитивно. Навряд чи бариста тобі скаже, йди отсюда нахуй. В смислі, кава йому тут подобається, давай отсюда, іди, всім розкажу, що ти мені це сказала.
Так, давайте, може, дам якусь теж пораду. Власне, як говорити з незнайомими людьми. Ключове – це не допустити у цієї німої паузи, тому що з неї дуже важко вийти. Я думаю, ви помічали, коли стоїте ви, інша людина, і тиша, і вона така тик, тик, 3, 4, 5 секунд. Важливо розбити її будь-чим. Це, знаєте, як з відосами. Я розповідав вам, що іноді, коли я не можу випускати відос, у мене немає сил, я випускаю відос на будь-що, на будь-яку тему, яка мене хвилює тут і зараз, максимально простий, аби випустити. Так і тут ви можете сказати, Щось рандомне, щось випадкове. Можете говорити про серіали, про музику, ну, типу, не обов'язково вести глибоку conversation, не обов'язково вести глибоку розмову. Я дуже люблю їх, я люблю цікавитись людьми, чіплятися за їх особливості, чіплятися за те, що вони люблять, питати саме про це і розвивати, так би мовити, контакт. Але це абсолютно не необхідно і іноді навіть шкодить. От, люди взагалі дуже підозріло на мене іноді дивляться, типу, що ти копаєшся в моєму особистому? Я такий, я тут для того, щоб копатися в твоєму особистому. Мені твоя робота взагалі не цікава. Розкажи про свої стосунки, розкажи про болі, розкажи про те, чому ти не ладиш свою матір, розкажи про найтравматичніший досвід у своєму житті. Я то для цього мені абсолютно все одно, якого кольору плитка в тебе вдома. Скажи, чи кожного дня, коли ти бачиш себе в дзеркалі, ти відчуваєш цю всередині кляту пекучу біль, чи відчуваєш ти безмежну порожнечу, бо я хочу знати тільки це. Мені не важливо, що ти їв на сьогодні сніданок. Мені важливо, чи відчував ти сором за те, що переїв. Така я людина. Да, друзів у мене небагато, але в мене є ви. Дякую, що були тут. Поради від Алли ви отримали, поради від мене також. Па-па і всього вам найкращого.